Зараз ще раз. Бо я трошки низенького росту, щоб було краще видно. Я хочу запитати, тут вільні люди зібрались? Якщо нема вільних людей тут, хай вони йдуть геть. Хай вони йдуть батраками десь працюють. Я буду виступати тільки перед вільними людьми. Я хочу сказати, що ми прийшли сюди для того, щоб показати, підтримати ту людину, яку звинувачують в тому, що вона невинна. Вона порвала портрет президента. Я вас дуже прошу. У нас що, феодальний строй? Якщо він боїться, хай вийде і скаже щось. Він прийшов для того, щоб служити народу України, а не для того, щоб поплюжити, для того, щоб мати якісь стосунки з тими сепаратами, які сидять в Верховній Раді. В Верховній Раді сепарати, а тут нема їх. Я хочу вам донести один простий меседж. Ви є господарями цієї країни. І ви змінюєте майбутнє. В ваших руках ця держава, а не в держава в руках чиновників і крадіїв, які свої обличчя поміняли, тільки, а залишилися по своїй суті такими самими, як є. Ми повинні відстоювати нашого побратима, тому що, може, він десь щось і перейшов трошки, але він своїм життям доводив. Це людина, яка воювала в АТО, це людина, яка на Майдані стояла. І він що повинен бути?